Я пройшла вже всі стадії від заперечення до прийняття і все-таки придбала собі той бежевий тренч. Я знаю, що його вже носять майже вісім років, але мені от захотілося саме зараз. Урвала на знижках чуть більше, ніж за тисячу, але проблема в тому, що у мене деякі питання зі стилем. У мене немає цієї от інстаграмної надивленості, і я прям просто не знаю, з чим його можна носити. І виявляється, в мене і взуття немає, і сумочок немає. Коротше, зараз я буду перебирати свій одяг, шукати якісь комбінації, можливо, щось нам вдасться знайти, а я буду чекати ваші поради в коментарях, може, ви щось мені підкажете. Перший лук трошки такий повсякденний, я б сказала, навіть піжамний, мені зручно в такому ходити. Я не знаю, чесно кажучи, мені здається, по кольору трошки, да, воно випадає, холодний, теплий. Пробуємо далі. Ось таке поєднання, я взяла звичайну сорочку, вона така оверсайзна велика і звичайні джинси. До речі, в мене є тільки білі або чорні кросівки, все, я більше, в принципі, нічого не ношу, тому що гуляю з візочком дитячим. Мені здається, не зовсім жіночно, якось трохи по-діловому занадто. Ця сорочка, мабуть, не та. Ну і це трошки таке на спортику, звичайна худі рожева. Упс! А це був ярличок. А в мене залишилось чотири дні на провернення, а вони приймуть без цієї штуки. Угу. Трошки неловко, да, вийшло? Я дитина дев'яностих і все время вважала, що якщо береш щось одного кольору, воно автоматично все підходить і можна так носити. Коротше, комбіную я такі от біжеві штанці і блузку отаку звичайну на зав'язках. Кросівки сюди не дойду, вони дуже спортивні для цього луку. Можливо, потрібні якісь балетки, чи як зараз називають, мокасіни. Ні, лофери. Лофери. Ось такий більш утеплений варіант, прям дуже осінній, просто сірі джинси. Я змінила кросівки на чорні, гольф винний. Це, до речі, Солмар, наше виробництво. Дуже пишаюся, <laughs> якщо що. Мабуть, потрібно додати пасок, може, прям вайб такого детективу серіального, да? Трошки, трошки є. Купила спідницю на знижці, тепер не знаю, куди її запхати. Вона, типа, червона, не зовсім кудись пасує, але може так. Мені ліньки вдягати колготки, я, типу, в носках просто. Ну, це, по-моєму, точно ні. От отут прям абсолютно. Ось така от варіація з персиковим поло. Я щось подумала, комірець, комірець, може якось воно разом буде перегукуватись, але таке щось наче, да, не туди. Пі ті чат рекомендував комбінувати з трикотажними сукнями. У мене є тільки одна, така чорна. Будемо вважати, що я в чорних колготках. Мені здається, сюди інші просто не, не підуть. Е, ось ось так. Боже. Я не буду боком повертатися, тому що є деякі нерівності. Ну, точно не кросівки сюди.
Що, все-таки купляти ті лофери, чи що воно? Ну, так тільки, здається, чоловіка зустрічати з роботи. Здається, мій гардероб вичерпаний. Я вам дуже дякую за увагу і ще буду більше вдячна за ваш коментар. Тому що от уже за вікном осінь, хочеться трошки поносити, але питаннячка. Ще раз дякую вам за увагу і до зустрічі!